Transformers, more than meets the eye. Autobots wage their battle to destroy the evil forces of the Decepticons. The Transformers. Robots in disguise. The Transformers. More than meets the eye. The Transformers.
Дорога в небуття.
By bringing Cybertron into Earth's orbit and harvesting the unleashed energy,
Коли Мегатрон перевів Кібертрон на орбіту Землі і зібрав звільнену енергію, він покинув планету в руїнах. Але Оптімус Найкращий з кіберами почали бій, знищили Мегатронів зореліт і вивільнили достатньо енергії, щоб відкинути Кібертрон із земної орбіти.
Megatron leaves the world. But Optimus Prime and the Autobots fight back, destroy Megatron's starship, releasing enough energy to knock Cybertron out of Earth's orbit.
Зараз кібери відбудовують зруйновану планету.
And now, the Autobots begin the repair of the shattered planet.
Ще трохи. Міцніше. Отам. Годі. Добре, шлак. Зубчак, клади вже ту плиту, бо черпалка й заіржавіє раніше, ніж ми закінчимо.
Небозгин, ти хоч що-небудь можеш зробити правильно? Металева фрикаделя, вважай, бо наступлю. Наступиш, а з яким військом? Суперіндик! Годі вам, схаменіться. Попереду купа ремонтної роботи. Подивися, хто говорить, громобій. Гуркотило, починай зливати воду з насосів. Мені не подобається таке паскудне призначення. Я хочу те, що робить небозгин. Лютий, цього не буде. Паскудна робота для таких паскудних, як ти. Геть од мене, ходячий брухт. Тихо. Мегатрон? Але, Мегатрон, ми думали, що ти, ну, знаєш, крік-крак. Подумайте ще трохи. Я тільки втратив зореліт, а не програв війну. А зараз у мене є незакінчена робота з добрим доктором Аркавілем. Його нема, і Зорекрика теж. Мені це не подобається. Мені це нітрохи не подобається.
Лазеродзьоб приніс новини, перемотую. Тепер, як Мегатрона знищено, я голова обманоїдів. Я, розумієте, доктор? Так, Зорекрик, розумію. Добре, заведи мене в свою таємну лабораторію. Я знайду, що робити з іншими твоїми винаходами. Ми повинні зупинити цих зрадників. Обманоїди, вилітаємо.
Найкращі, ці прилади відновлять телетрана першого. Керманич, молодець, все прояснюється. Занадто прояснюється, стрибун. Мегатрон живий. Ми не повинні допустити, щоб він знову очолив обманоїдів. Кібери, поїхали.
Отам, опусти голову. Моя лабораторія неподалік.
Is close by. My lab.
Моя лабораторія – фортеця, в яку не потрапиш доти, доки я голосом не ввімкну передню браму.
Then
Тоді вмикай свого рота! Я, доктор Аркелвіл, геній науки, кажу: Сезам, відчинися!
how
Як оригінально!
a small
Невеличкий приклад того, що буде з тим, хто мене доведе. Особливо ти! Саме так, як ти казав.
Ah, just
Саме так, як ти казав. Експонентний генератор. Джерело найвищої енергії. Зорекрик, обережно! Якщо розбурхати генератор ритмічним сигналом, то і земля, і все живе на ній загине.
I do not
Мене ця незначна планета не обходить. Мегатрон, внизу кібери. Громобій, небозгин, зупиніть їх. Добре, Мегатрон, нападаю. Зорекрику, це моя лабораторія. Ти повинен працювати під моїм наглядом. Докторе, заспокойтеся, я майже закінчив.
Що ж, заходьте і подивуйтеся моїй винахідливості. Я покращив ваш експоненційний генератор тим, що додав до нього годинниковий пристрій. Коли я клацну цим вмикачем, він почне виробляти енергію з нескінченною потужністю. З нескінченною потужністю? Але ж тоді він вибухне і знищить усю планету. Доктор, дуже добре, ви все чудово розумієте. А саме, за 7 годин 58 хвилин і 20 секунд за вашим часом ця планета перетвориться на космічний потік вільної енергії. Ні, я цього не допущу. Що ти можеш, нещасне людське створіння? Коли земля вибухне, я буду на кібертроні і збиратиму там утворену енергію. Це дасть мені безмежну силу, силу панування у всесвіті. Я зостануся тут, переконатися, що все йде як треба. Ти що, маєш мене за дурня? Ти вимкнеш годинниковий пристрій одразу, як я піду. У мене щодо тебе інші плани. Швидше, нема часу, щоб його марнувати. Нам необхідно безпечно дістатися Кібертрона ще до того, як земля розпадеться.
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Зорекрик, благаю тебе, про цілковите знищення моєї планети не можна навіть і думати. Доктор, вам чогось шкода? Я заберу ваші турботи. Щойно ми будемо на Кібертроні. Ніщо не завадить моїм планам. Ще трохи, і я стану лордом Зорекриком, тираном небес.
Кібери, стійте! В'язкун, відкопуй джмеля. Решта трансформуйтесь і у прикриття. Я не хочу у прикриття. Я хочу битись. Так. Розіб'ємо ці летючі бляшанки.
Обманоїди, спускайтеся і нападайте.
Обманоїди, назад! Ці кібери занадто войовничі і не знають, коли треба відступити.
Кібери молодці, але не варто їх відпускати. Трансформуватися і вперед. Вперед!
Greetings, Shockwave.
Шокун, вітаю тебе! Я прилетів з терміновим завданням.
I have come on a most
Перш ніж ти продовжиш, я скажу, що цій земній істоті сюди не можна, так наказав Мегатрон.
Mega
Мегатрона більше нема. Тепер я керую обманоїдами.
Decepticons.
Що?
When his
Коли його зореліт вибухнув, Мегатрон полетів у небуття.
Oblivion,
Але ж його неможливо знищити.
then why not
Тоді Шокун, може, зв'яжешся з ним по радіо. Я не можу пробитися. Радіоперешкоди унеможливили зв'язок із землею. Але я зроблю все, що зможу. Годі! Відтепер тобі наказуватиму я, і перший мій наказ – жодних спроб зв'язатися з землею.
no further?
Зрозумів? Жодних контактів.
Do you understand?
Жодних контактів, зрозумів? Так, командувач Зорекрик.
We must begin.
Починаємо будувати енергосховища. Не пізніше, як за 3 земні години, ми почнемо отримувати енергію з нового безмежного джерела.
You should feel you will be the only member of your species to survive the end of your world.
Ти повинен пишатися, ти будеш єдиний представник твого виду з тої планети.
Excellent.
Чудово!
All is
Все готово!
I may not.
Можливо, мені не вдасться врятувати землю, але я не дам тобі зібрати енергію, яка утвориться від її знищення.
<laughs> You
Дурень!
only a
Тільки обманоїд може керувати, коли ввімкнено монітор охорони.
take him to
Заберіть його в ремонтний відділ.
the doctor
Треба, щоб доктор більше сюди не ліз.
again.
Мегатрон, зараз ми їх зустрінемо. Небозгин, у тебе неймовірна інтуїція. Ми по дорозі у мальовничий край, який називається Долина, звідки немає вороття. Ми оглянемо мальовничі місця? Ми ні. А от кібери побачать дещо незабутнє.
Why the aerial
Що це за авіаційне шоу? Найкращий. Обманоїди втекли. Гайда за ними.
I have a buzzing in my logic circuits that tells me we've been led into some kind of trap.
Мені хтось нашіптує в логічних колах, що ми у пастці. Найкращий! Я в'язну! Щось тягне нас униз.
It's quicksand.
Це піски зсуваються.
Transform!
Трансформуватися і видиратися.
Я знаю, що вам, кібери, відомо, як ходити по воді, але це геть не так, як ходити по піску. Лазеродзьоб, залишайся і дочекайся, поки зникне останній кібер, а тоді приєднуйся до нас.
Мегатрон, ще не кінець. Пам'ятай про це.
Так, але кінець буде. Обманоїде, вперед! Ми й так багато часу змарнували з цими затонулими скарбами.
Ironhide.
Залізняк, ти можеш влити в цей пісок рідкий азот?
Maybe Optimus?
Оптімус, може бути. Якби мені руки звільнити. Залізняк, обережно! Є!
Good work.
Молодець!
Any luck, Ironhide?
Залізняк, пощастило! Така наша робота! Оптімус, як тобі сподобається, якщо ти почуєш, що записано під номером 1 на касетах обманоїдів? Якщо я не помиляюся, земляни за таких випадків кажуть: чоловіче, не тягни. Правда? Тоді послухаймо, що там поназаписував Лазеродзьоб.
Так, Зорекрик, розумію. Добре. Заведи мене в свою таємну лабораторію. Я знаю, як використати твої винаходи.
That is our next destination.
Кібери, це і буде наша наступна зупинка.
Form and roll.
Трансформуватися.
Якщо ця інформація правдива, то експонентний генератор – джерело найпотужнішої енергії.
Ultimate power.
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Отже, могутній красень, твоя доля слугувати мені.
Megatron!
Мегатрон, це кібери. Неймовірно, вони ж загинули. Не турбуйся, ми зробимо так, що вони пошкодують про те, що не вмерли.
Мегатрон, вітаю тебе знов.
Ось! На тобі вагон радості!
Мегатрон, твої подарунки покращуються.
Forgive the crude work of my Medicroids, Doctor.
Докторе, вибачте мені за не дуже досконалі пристрої.
You're not pretty, but you are.
Вони страшненькі, але функціональні. Ти перетворив мене на механічну потвору.
You were heavily damaged by the sentry monitor, Doctor.
Докторе, вас сильно пошкодив монітор охорони.
Be grateful you exist at all.
Подякуйте, що хоч живі. Але я не можу рухатися.
You deserve a rest, Dr.
Доктор, вам треба відпочити.
Arkeville.
Ви, мабуть, від мене дуже втомилися.
You must be exhausted from interfering with my affairs.
Так? Оптімус найкращий, геть звідси. Це моє.
Мегатрон, тоді ти не будеш таким дурним, щоб стріляти в мене, поки я тут.
Дай-но я його виб'ю. Я... Тихо! Найкращий, я завжди отримую те, чого прагну. Іди звідси.
З радістю. Я не люблю стояти, коли отот вибухне. А ти не помітив, що це опинилося під сумнівом?
Годі! Я хочу взяти тільки своє. Мегатрон, виходь на зв'язок. Мегатрон, це Шокун, відгукнись, Мегатрон. Якщо ти живий... А як же? Вийди на зв'язок пізніше, у мене зараз робота. Мегатрон, мусиш знайти лабораторію доктора Аркевіла і від'єднати детонатор від експонентного генератора. Він щосекунди може вибухнути.
Годинниковий механізм.
Мегатрон! Мегатрон, ти ще там? Шокун, все під контролем. Де Зорекрик? На Кібертроні він хотів знищити землю і зібрати енергію, яка від цього утвориться. Щойно я дістануся до цього зрадника, його інформаційний блок стане моїм. Час настав. Чого там не було вибуху? Зіпсувався таймер. Мабуть, так. Доктор, ви полетите на землю і все там перевірите.
Doctor.
And how do you propose I
А як я туди полечу? На роликах?
on my roller?
Зорекрик, ти забув, що тільки ти знаєш, як працює годинниковий механізм.
You're forgetting, Starscream. You're the only one who knows how the timing device works.
І саме ти маєш повернутися на землю.
You are the one who must return to Earth.
Careful, Megatron. It's
Мегатрон, обережно, він ще небезпечний.
Найкраще, я втрачаю свою працездатність.
lost.
Втрачаю — це не те слово.
Plaything has
Твоя іграшка розплавила тебе самого.
Нехай я дуже швидко зменшу температуру. Ану геть з дороги.
Мегатрон, я мушу забрати це у тебе.
Віддай! Обережно! Це критичний момент, він зараз вибухне. Якщо я зможу, то не тут. Найкраще, немає часу на суперечки. Поки я трансформуватимусь, потримай. А тепер давай мені.
Вогонь!
What was...
Що там? Ласкаво прошу додому, шановний мандрівник.
Megatron?
Мегатрон, я думав, що ти...
I thought you were... I mean, everybody was sure you...
Тобто я кажу, що всі були впевнені, що ти, а я...
Найкращий. Як ти думаєш, що Мегатрон зробить із Зорекриком? Я б сказав, нічого ніжного. Я б сказав, що нарешті ми побачили кінець цього страшного зоряного паскудника.
The Transformers will return after these messages.